шістсот тридцять приціл. шістсот тридцять є. Лівіше тридцять, так і лишається, двадцять три вісімдесят вісім. Постріл! Поправляємо. Да. Міна! Поправляйте.
Ну, особливість е, мінометної батареї в тому, що є у нас мобільність. Тобто ми зараз можемо зараз тут попрацювати, відпрацювати, перекотитись там на метрів п'ятсот-шістсот, попрацювати там. Тобто ворогу складно боротися з мінометами, тому що ми є мобільними.
Ну, когда ми були на Донецькому направленні, допустим, наша задача була прикривати свою піхоту, как би держати фронт. Ніколи не, ну, в наступ ніколи не ходили. От на Запорізькому направленні ми вже перший раз пішли в наступ.
І тоді сказали, що дають нам нові стволи. І от тоді почався вже шлях сто двадцятого фінського ствола, от тоді вже злагодився цей колектив, який зараз є. І відтоді ми почали з Херсона, тоді Донецьк, і от зараз Запоріжжя.
Працюємо з сто двадцятим мінометом фінським. Фінський міномет отличний.
двадцять п'ять п'ятдесят три.
Є. Давай, Давай другу.
двадцять п'ять шістдесят.
двадцять п'ять шістдесят є.
Скажу, на початку ми не зовсім розуміли, що з ним робити, як робити. Ми думали, що, блін, що це таке, що це нам дали. Але потім, коли зрозуміли, як треба ним працювати, там зовсім інший приціл, але міномет, скажімо так, дуже хороший, дуже точно б'є. Так що фінам велике дякую.
Готово.
Готові.
Давай.
Постріл!
Міна!
Постріл!
Ще більше ми любимо розкривати їхні бліндажі.
Да.
І дивитися, як вони там, чи тепло сплять, чи не тепло, чи накрились вони одіялком.
Суетяться. Бігають, суетяться. Це вже нам там передають, да, там каже, бліндажик попали, поганяли.
У нас е, були ситуації, коли окопи між, наш, між нашою піхотою та їхньою піхотою п'ятдесят метрів, можливо, навіть менше було. Поступає команда, так і так, піхота йде, багато піхоти, тобто, ну, хлопців було наших менше, звичайно, потрібно було рятувати їх, щось якось робити. Поступила команда Що потрібно прикрити хлопців. Наша піхота дуже близько.
Так, це було на Авдіївському напрямку. Наші командири по рації виходили, казали, ілі ми відпрацюємо, ну, навіть якщо по своїх відпрацюємо, ну, це вже нічого їм, їм вже нічого не змінить, якщо ми не попадемо по кацапам. Ілі кацапи переб'ють нашу піхоту.
Наші наводчики, хлопці молодці всі. Попадали в них, скажімо так, це як попасти з автомата в п'ять копійок.
Ну, ми відпрацювали дуже гарно, попали там і в бліндаж, і в окопи попадали, і наші хлопці змогли вийти.
Ми б'ємо дуже ефективно русню і, сподіваюся, будемо це робити і якісно, і це не буде тривати для, для русні довго. Передайте нашим, що ми працюємо.
Працюємо.